Доброго дня! Ми знаходимося у Дніпрі навпроти Монастирського острову у Січеславській набережній. Запрацював на Монастирському острові фонтан «Поріг ревучий». Нагадаю, що 1 травня у місті розпочався сезон фонтанів. Тоді фонтан «Поріг ревучий» та фонтан «Лебідь» ще не працювали. Зараз і «Лебідь», і «Поріг ревучий» вже запустили. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті dpinformator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось навпроти Монастирського острова. На Монастирському острові запрацював фонтан «Поріг ревучий». Сезон фонтанів розпочався у місті 1 травня. Тоді фонтани «Поріг ревучий» та «Лебідь» ще не працювали, зараз їх вже запустили. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.